Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і пропоную сьогодні разом зі мною приготувати закусочний тортик або слойоний салат. За основу ми візьмемо солоний крекер. Він буває різний, я беру просто з сіллю. Також можете додати пікантності, він є з паприкою, є з сиром. Обирайте той, який вам до смаку. Крем-сир, майонез, оливки, червона рибка солона. Можна брати також підкопчену, але мені подобається більше просто з солоною. Також свіжий огірок. В окремій ємності змішуємо крем-сир. В одній коробочці в мене 175 грамів, тобто на рецепт я беру 350 грамів сиру та 180 грамів майонезу. Також можна використовувати замість майонезу грецький йогурт, але в мене його в сім'ї не дуже люблять, тому використовую так. Тепер треба все ретельно перемішати до однорідності. Я буду використовувати ось таку квадратну дощечку. Ви можете обрати будь-яку тарілку або дощечку, яка у вас є. І кладемо печиво. Суміш сиру і майонезу я переклала в кондитерський мішок, мені так зручніше. І викладаю поверху. Тепер ось так трошки підрівнюю це все. На перший шар печива я буду викладати оливки. Для цього їх потрібно нарізати навпіл. І ось так викладаємо. Коли оливки вкладені, зверху накриваємо знову печивом. Зверху знову покриваємо кремом із сиру і майонезу. Зверху кладемо рибу, порізану шматочками. І знову кладемо печиво. Рибу накрили знову печивом і знову покриваємо сумішю сиру і майонезу. Обов'язково залишаємо трохи суміші для того, щоб покрити фінальний верхній слой також. Прийшла черга огірків, їх треба почистити від шкірки.
І теж потрібно нарізати дрібним кубиком. Я обирала молодий огірок, тому можна серединку не вирізати. Якщо ви бачите, що там вже насіння є, то тоді, звісно, треба середину огірка прибрати. І кладемо зверху огірочок. Зверху знову йде печиво. Залишаю його під пресом приблизно на годинку, щоб все об'єдналося. Наш салат настоявся, і верхній шар я теж покрию трошечки кремом. І тепер розрівнюємо, щоб все було красиво. Найкраще такий салат робити з вечора, щоб він встиг набратися, обмінятися, все набратися, смаку. По суті, салат у нас готовий. Тепер його можна прикрасити будь-яким способом, який вам подобається. У мене сьогодні салат прикрашений ось так лаконічно. Ви ж можете зробити будь-яким чином, як вам подобається. Якщо вам було корисним моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей, друзі! Пока-пока!